В Ужгородському art-cafe «Voto» відбувся вечір пам'яті Валентини Олександрової Глюк з нагоди її дня народження. Це був сумний вечір і в той же час світлий, бо до цієї затишної камерної галереї в центрі міста прийшли родина, друзі і знайомі, аби вшанувати пам'ять про надзвичайну людину, людину сонця, як і її батько, Анічку Глюк. Так колись назвав дівчинку народний художник України Гаврило Глюк, забравши її зовсім маленькою з дитячого будинку у свою родину. Це була справді щаслива дитяча доля, бо зростала Анічка в любові і радості своїх прийомних батьків, які дали їй освіту і благословіння у життя мистецтва. Погляньте на ці малюнки, портрети, вони надзвичайні. Художник Гаврило Глюк творив і жив кожною миттю цієї дитини, котра зростала у нього на очах і стала такою, як він, доброю, щирою, сонячною, справжньою.
Вона для нас просто десь пішла, і мені здається, що вона повернеться. Ну, що за відчуття таке дивне? Розумієте, видно, настільки це була світла людина, настільки вона це все робила, що робила, щиро, настільки вона любила, мабуть, всіх, які тут присутні людей, що, мабуть, у кожного таке відчуття, тому що ми от зібралися тут з подругами, які часто, як кажуть, засідали у мене вдома, і вона в тому числі. І ми завжди от на неї так зі сторони дивилися. Вона, коли входила в роль мистецтвознавця і знатока Глюка, це була неймовірно жінка з такими неймовірними талантами і почуттями до всіх людей. Вона так гарно говорила, нікому ніколи не заздрила. Але оцей зв'язок між нею і батьком, це було щось, мабуть, такого рідко буває. Так, як вона його відчувала і як вона його любила, я хотіла подати, я хотіла його творчість піднести до того рівня, якого він заслуговував. Ну, я такого мало зустрічала. Для мене це втрата. Тому що в моїй сім'ї, кажу, це була епоха Ані Глюк. Всі мої діти, які вчилися десь, це завдяки Ані. А що ви, каже, ще не домовилися, щоб вони ходили на скрипку? Кажу, ще ні. Ну, я домовлюся. А ви ще що, не були у першій школі, там треба зробити то-то, то. А чого ваша Уляна ще не ходить туди? Кажу, Валентина Гаврилівна, лишіться, у вас повно своїх справ. Людочка, я вже все договорилася. Ну, я.
Я просто була в цю жінку, я завжди була здивована усій її енергії, її енергетиці.
Про Валентину Анну Олександрову Глюк без емоцій неможливо говорити. Ще свіжа рана від цієї втрати у її родини, друзів, знайомих. Не віриться, що вона не зустріне нас своєю щирою посмішкою в місті або в art-cafe «Voto», в якому спільно з адміністрацією організовувала виставки закарпатських митців і раділа тому, що кожен талановитий майстер має змогу безкоштовно показати своє мистецтво. Інакше як людиною сонця я не можу назвати Аню Глюк. Це жінка спішила жити, спішила так багато зробити в своєму житті.
Ну, власне, ми підтримуємо всі ці моменти, які були пов'язані із Анічкою або Валентиною Гаврилівною. І сьогодні день її пам'яті, точніше день народження. Ми пам'ятаємо, тому що вона сама у нас заводила, вона була тою батарейкою, яка сказала не спати, а працювати далі. Брала участь у наших акціях, це по туризму, і навпаки ми брали участь у творчих культурних акціях, які вона організовувала. І багато в чому познайомила нас з людьми мистецтва, культури, і в той же час нас із ними. Тобто це був такий об'єднуючий фактор, який, ви бачите, живе і зараз. Людина живе і після життя, якщо ті комунікації, які вона зробила, зв'язують людей інших.
Пригадую, як вона говорила, що потрібно батькові зробити виставку у музеї Бокшая. Пригадую, як вона спішила, щоб пам'ятник у скверику біля другої школи був. Ну, ви самі відкривали його. От ті відчуття передайте. Вона так хвилювалася тоді, вона так спішила.
Вона спішила і дала нам задачу доробити деякі моменти. Ми їх обов'язково доробимо. Побачили ті нюанси. Знаєте, є таке слово комп'ютерний глюк, але по-німецьки воно перекладається як щасливий, щастя. Тому, коли дивишся, коли біля тих об'єктів, які пов'язані були з нею, багато людей, тобто ця енергія щастя передається іншим. Тому ми її розширимо і доробимо ті справи, які не встигли зробити. Зокрема, це і організація виставок, це і робота довкола скверу Глюка і пам'ятника Глюка. Ну і, власне, продовжимо ті напрями, які вона організовувала. І не забудемо про неї і про її дії.
Ми зараз споглядаємо роботу її батька. Вона в дитинстві, в юності, в зрілому віці. Настільки це була гарна ідея сьогодні це зробити, от настільки це важливо сьогодні, щоб її побачили. Мабуть, ви також не бачили, бачите це вперше.
Ну, я часто був гостем вдома у родини Глюків, бачив, але все, звичайно, ні. Тут є і пастель, і фломастер, тому що він малював для дитячих книжок, так? Ну і таке багатство, яке він починав малювати від самого дитинства до 80-х років, тут зібрано найкраще. Сама вона не любила це показувати, завжди, завжди перегортала, коли було зв'язано з нею. Але таким чином вона зараз із нами, і ми побачили іще один момент того, що було закрито в її книжці під час життя.
Виставка робіт художника Гаврила Глюка, присвячена пам'яті його доньки, триватиме 3 дні з 28 по 30 квітня. Світлій сонячній людині світла пам'ять. Анічка Глюк. Такою її згадуватимуть всі, кого доля звела з нею у цьому житті. І хоча вона відійшла у вічність, її присутність завжди залишиться на цій землі.